Зараз такий час, е, люди діляться, на мій погляд, знову ж таки, на дві категорії.
Угу.
Ті, хто <laughs> Так, так.
Наші скромні думки. <laughs>
Е, ті, хто одразу звертається до спеціалісту, ну, в будь-якій, так, е, сфері, і ті, хто не вірю я ніяким спеціалістам, зараз я дізнаюсь, або моя бабушка робила, або люди там радять, або там хтось там зі знайомих щось сказав.
Угу.
От, і чи вірите ви, що можна подолати, м, цю залежність від, е, емоційного переїдання, так, від заїдання стресу самостійно? Чи все ж таки це неможливо без спеціаліста?
Я точно не буду тут робити якихось а, голосних заяв. Є різні люди, є різні темпераменти, є різна психологічна підготовка. Знову ж таки, мені здається, що без сильного психологічного бекграунду, без вміння рефлексії, без вміння проживання певних станів, вміння називати емоції своїми іменами, важко розібратися в цьому самостійно. Але я думаю, що це можливо, якщо є класний бекграунд психологічний, бо це психологічний розлад в першу чергу. В більшості випадків дійсно важливо, щоб був спеціаліст, який розтрактує вірно, що, що коїться, що людина робить. Вона себе сварить за щось, вона відключає себе від певних станів, або вона м- дозаповнює себе через відсутність позитивних емоцій. Спеціаліст завжди дасть підтримку, і він підкаже, які методи працюють. Тобто він направить. Самостійно людина це не завжди може відчути. Просто банально, через факт того, що в неї може бути ментальне, мен, в неї може бути ментальний брак ресурсу на те, щоб в цьому самостійно розібратися. І тут точно потрібна допомога ззовні.